Зробимо з вами котлети з закваскою. У даному випадку у мене будуть це рибні котлети. Ви можете використовувати і м'ясний фарш, але я буду робити з рибою. Тут у мене 4 очищених філе хека. Можна робити навпіл. 2 філе сельді і 2 філе рибин хека. Ну, сьогодні у мене просто хек. Одна або дві цибулини, в залежності від об'єму вашого фаршу. І 240-250 грам закваски додам, або її залишків. У мене залишків просто дуже-дуже мало, тому я собі розгодувала трошечки більше закваски. Спеції додамо, скажу пізніше які, і по бажанню можете додати яйця, можете не додавати. Все, робимо у блендері фарш. Ось так я поклала трошечки рибного філе, трошечки вже порізаної на частини цибулі і порвала на частини трошки закваски. Не все, поступово так шарами кладу і все перебиваю разом, всі ці три інгредієнти. Накладаю рибне філе, кладу трошечки подрібненої цибулі. Весь цей фарш за 3 рази переб'ю і беру закваску, рву на невеликі частини. До речі, я внизу під відео прикріплю таким чорним трикутничком також рибні котлети, які я робила колись без, ще не користувалася ще тоді закваскою. Можливо, вам буде теж цікавий такий рецепт. Рецепт дуже легкий, дуже смачні виходять котлети. Саме найважче в цьому це зробити філе, почистити самостійно, тому що те філе, яке вже готове, в ньому стільки води, а ось купити готову рибину, заморожену, розморозити і зробити з неї філе, це важче. І трошечки ще зверху прикрию рибним філе, зовсім, зовсім трошки. Ось такої консистенції виходить фарш, все гарно-гарно перебилося, навіть не видно закваски, все супер. Додаємо сіль за смаком. Я додаю ще ось такі трави Греції або прованські трави. Наразі у мене просто трави такі Греції. Трішечки мускатного горіху меленого. І трішечки в мене копчена паприка. Взагалі ви можете додавати спеції будь-які, які ви полюбляєте за смаком. І все гарно-гарно вимішуємо. В даному разі закваска у нас відіграє роль замість хліба, який ми підсушуємо, потім трошечки змочуємо і додаємо до фаршу. Будь-якого рибного, м'ясного не має значення. І закваска зробить дані котлети більш повітряними і більш смачними. Хотіла вам ще показати, що дивіться, навіть за відсутності яйця фарш гарно тримається і він гарно зліпиться докупи, тому що філе було з цілої рибини, а не з готового вже філе, яке містить багату кількість води. І не потрібно додавати ні крохмаль, ні манку, часто додають, щоб скріпити саме рибні котлети. Тому легко беремо і виліплюємо. Можливо, потрібно вам буде допомагати собі водою, змоченими руками, змоченими у воді. Я зачасту один раз їх змочу, потім там періодично ще, але мені вдається їх виліпити і без води.
Ці котлети можна швидко зробити, якщо ви собі, наприклад, з вечора підготуєте філе, візьмете собі рибку, яку ви там придбали, розморозите, почистите від шкірки, <clears throat> а зранку вже зробите котлети. Вони дуже швидко робляться, дуже швидко готуються. Це не займає багато вашого часу і це дуже смачно. Філе сельді, якщо будете купувати, то просто робите філешки, якщо там самі великі кістки реберні вибираєте, а всі інші, які там йдуть по спинці біля хребта, хребет також забираєте, то вони дуже гарно перебиваються у блендері і кісточок не чути. Тобто не потрібно дуже сильно заморочуватись, тому що блендер з цим справляється. Все, перша сковорідка вже пішла у жарку. Я накриваю кришкою з невеликою щілиною для заходу повітря і на невеличкому вогні гарно обсмажую з двох сторін. Ось застелила плівкою дощечку, наліпила, виліпила всі і потихеньку смажу. Як ви бачите, нічого не розвалюється, все гарно тримає форму і буде мати дуже-дуже ніжну структуру. Дуже легко можна взяти і перекласти у сковорідку з плівки, яка на дощечці у нас. І дощечку не треба мити. Ось вже перша сковорідка, перша партія готова. Ось так виглядають. Гарно вони. І досмажую інші. Аромат просто неймовірний. Я вже не можу дочекатися, поки остигне, щоб розрізати і скуштувати. Я вже одну остудила і хочу скуштувати, і думаю, що це буде дуже смачно. Ось така всередині. Зараз покажу ближче. Все пропечене, все гарне. І зараз скуштую. Дуже смачно. Вони настільки смачні, що їх можна їсти без хліба, <laughs> але ти тоді з'їсиш їх усі. А з хлібом просто надовше вистачить. Ось така краса вийшла. 34 штучки невеличких. За смаком закваска не відчувається, але вона придає таку ніжність, така структура, ну просто дуже приємно такі відчуття, коли ти споживаєш ці котлети. Навіть моя малеча їла їх. Ми вже трошечки під'їли, тому що це дуже смачно. Спробуйте, можливо, і ваші дітки захотять, що їм буде смакувати також саме з закваскою котлети, якщо вони раніше, наприклад, не їли рибні котлети. Спробуйте і пишіть свої відгуки, сподобалось вам, не сподобалось. А я дякую пані Ларисі, якій я рік тому відправляла закваску за кордон суху, вона її успішно відновила і користується нею. І вона мені підказала, щоб я спробувала додати до котлет саме закваску. І відчула цю повітряну структуру, і як це смачно. Я котлети не дуже часто споживаю, а рибні час від часу роблю. Тому тільки зараз я їх приготувала, і це дійсно дуже смачно. Я щиро вам дякую, що ви зі мною поділилися. Ділюсь з вами, користуйтеся і кажіть свої відгуки. Нехай вам смакує!